Нині організатори змагань на чолі з президентом Дніпропетровської федерації черлідінгу і танцювальних груп підтримки спортивних команд Ліною Курдаченко прийняли рішення провести турнір розкішно як для вболівальників, які вщент заповнили глядацьку залу Палацу культури «Шинник», так і безпосередньо для учасників, які отримали можливість продемонструвати свої кращі якості на головній на сьогодні сцені Дніпра. А таких того дня зібралося понад 70 команд середніх загальноосвітніх шкіл, які, окрім навчальних закладів обласного центру та його житлових мікрорайонів Таромського, Сухачівки, Дослідного, селищ Шевченко, Самарівки, Діївки, Березанівки, представляли також міста Кам'янське і Підгороднє. Кожен колектив підготував та виніс на суд прискіпливого, сертифікованого Федерацією черлідінгу і черспорту України на чолі з її очільником Андрієм Боляком журі різноманітні видовищні, насичені усіма фарбами палітри, яскраві програми, які не залишили байдужими жодного, кому довелося стати свідками цього шаленого фестивалю одного з різновидів гімнастично-акробатичних видів спорту, який, окрім всього, поєднує у собі і елементи шоу. Якщо уболівальники, не шкодуючи долонь і голосових зв'язок, на ура сприймали та вітали кожну композицію, то суддям було не позаздрити, адже вони мали вибагливо, але зважено оцінити синхронність і складність постановки, наявність як обов'язкових, так і оригінальних акробатичних елементів, артистичність спортсменів, що вкупі і мало справити загальне враження, а з ним і відповідні бали. Зрештою, в незалежності від них, усі члени федерації були удостоєні красивих медалей у формі біло-голубого помпону з логотипом заходу, а також черлідерських бантиків, які стануть кожному у нагоді у повсякденному житті. Що стосується переможців і тих, хто вирушить на змагання Кубка України до Києва, які відбудуться 7-8 грудня, то ними стали команди «Звьозди» 30-ї середньої загальноосвітньої школи, колектив «Меджик» з 9-ї і «Адреналін» з 47-го навчального закладу нашого міста. Останній під керівництвом тренерського тандему Альони і Павла Романькових має гарні шанси поборотися за юніорські станти, причому не лише у груповому, але й парному. Тому будемо тримати кулаки за успіхи наших повпредів на вітчизняних теренах.